Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це Binance Research. У сьогоднішньому відео ми розглянемо ключові події світу Web три у червні двадцять четвертого року та висвітлимо поточний стан екосистеми, проаналізуємо показники крипто, DeFi і N F T ринків, а також розповімо про основні події, на які варто звернути увагу у липні двадцять четвертого року. І поки не перейшли до розбору, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Почнімо! Незважаючи на вдалий початок червня, пізніше ринок зіткнувся з великими розпродажами і масштабними ліквідаціями. Загалом капіталізація ринку криптовалют знизилася на одинадцять цілих чотири десятих відсотка у червні. Серед рушіїв було наближення розподілу виплат біржею ем ті Gox, заплановане на липень на суму понад сто сорок тисяч біткоїнів. Примітно, що уряди Сполучених Штатів і Німеччини переміщували великі суми біткоїнів на централізовані біржі, що посилювало негативні настрої ринку. Позитивним моментом є те, що менеджери активів VanEck, A R K і twenty-one Shares подали заявку на відкриття перших і ті еф на Solana у Сполучених Штатах Америки, що вселяло оптимізм на тлі складного ринку. Ну і на тлі загальноринкових розпродажів більшість із десяти найбільших монет за ринковою капіталізацією закінчили місяць у мінусі. Тон був єдиним, хто значно перевершив ринок, досягнувши історичного максимуму у вісім цілих двадцять чотири сотих долара і закривши місяць з приростом у сімнадцять цілих п'ять десятих відсотка. Крім того, T V L токена Тон у DeFi зріс до семисот мільйонів доларів, в основному завдяки The Open League, довгостроковій програмі заохочення для користувачів, команд і трейдерів Тон. бі ен бі впав на вісімнадцять цілих вісім десятих відсотка, закривши місяць у мінусі. екс ар пі пережив аналогічну волатильність, закривши місяць падінням на дев'ять відсотків. Ну а біткоін впав майже на одинадцять відсотків у порівнянні із попереднім місяцем, значною мірою під впливом оголошення ем ті Gox, котре ми згадували раніше. За червень ефіріум впав на десять відсотків порівняно з попереднім місяцем. І це незважаючи на позитивні зрушення у розслідуванні сек щодо ConsenSys і Ethereum два нуль, а також незважаючи на прогрес у схваленні торгівлі і ті еф на ефіріум. Пізніше того самого місяця сек порушила ще один позов проти MetaMask і ConsenSys та її платформ для стейкінгу Lido і Rocket Pool. Cardano і Solana впали на чотирнадцять цілих та шістнадцять цілих два десятих відсотка за місяць відповідно. Однак наприкінці червня Solana продемонстрував помітне зростання, пов'язане з заявками на перші спотові і ті еф на Solana у Сполучених Штатах. Це заявки від тих самих компаній з управління цифровими активами VanEck, A R K і twenty-one Shares. Avalanche зафіксував значне падіння на двадцять три відсотка.
тоді як Shiba і Doge на двадцять сім цілих сім десятих та тридцять чотири цілих вісім десятих відсотка відповідно. Мемкоїни взяли на себе основний тягар падіння ринку, маючи меншу ефективність порівняно з ринком в цілому. Відповідно до спаду на ринку, загальний T V L у DeFi у червні знизився на вісім цілих сім десятих відсотка. Серед помітних приростів за місяць мережі біткоін рівня два, B-Squared і Core, які зафіксували вражаючий приріст T V L на триста тридцять два відсотка та триста відсотків відповідно. Тон також продовжив свою вражаючу траєкторію зростання, збільшивши T V L на сто дев'ять відсотків у порівнянні з попереднім місяцем, досягнувши ще одного історичного максимуму майже у шістсот вісімдесят шість мільйонів доларів завдяки успіху The Open League. А ще у червні відбувся довгоочікуваний випуск аірдропів і подій генерації токенів від кількох відомих проєктів, зокрема Layer Zero, зет кей Sync, Blast і EigenLayer другої фази. У червні на ринку N F T тривала негативна тенденція, зафіксувавши загальний обсяг продажів у сорок шість мільйонів доларів, що на двадцять шість цілих два десятих відсотка менше, ніж у травні. DMarket, маркетплейс внутрішньоігрових предметів на Mythos, лідирував з найвищим місячним обсягом продажів у вісімнадцять цілих дев'ять десятих мільйонів доларів. За ним слідував CryptoPunks з шістнадцятьма цілими одною десятою мільйонами доларів. Найбільші колекції Ordinal, такі як Bitcoin Puppets і Node Monkeys, зазнали різкого падіння обсягу продажів, впавши на сорок цілих шість десятих і сорок один відсоток відповідно. Bored Ape Yacht Club трохи знизив місячний обсяг продажів, а Pudgy Penguins випередив ринок, зафіксувавши зростання майже на шістдесят дев'ять відсотків. В провідних мережах обсяги продажів N F T значно знизилися. Біткоін і Ефіріум зафіксували зниження обсягів на сорок вісім цілих два десятих і п'ятдесят цілих два десятих відсотка відповідно, що вказує на спад ажіотажу навколо N F T на біткоін. Ну і щомісячний обсяг продажів Solana впав майже на сорок один відсоток, а Blast зіткнувся зі значним падінням на вісімдесят один відсоток після завершення кампанії аірдропу. Ну і щоб ти залишався в курсі останніх новин Web три, ми підготували розблокування токенів на наступний місяць. Можеш поставити на паузу та ознайомитися детальніше. А ще підготували огляд найважливіших подій, тож слідкуй за подіями у сфері блокчейну разом з нами. А всі, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, отримають плюс двадцять п'ять відсотків до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.